Свято радості й прикрас наближається до нас, і красунечка ялинка всіх вітає у цей час. Всі кружляють у танку, чути пісеньку дзвінку. Ми вітаємо зі святом всіх у нашому садку. Ой, яка ж чудова мить! Усе сяє і мерехтить. З Новим роком всіх вітаємо! Хай завжди усім щастить!
Приносить радощів багато Новий рік, зимове свято. Це веселе свято знають, з нетерпінням всі чекають.
Летять, кружляють сніжинки, мов зірочки ясні. На шибках візерунки малює холодний сніг. Вже скоро свято прийде, засяє все навкруг, і новорічний вечір нас збере у дружній круг. Мороз хурделиця, прийшла зима ясна, і з нею радість світла у кожен дім луна. Очі від щастя сяють, знов лине добрий сміх, бо в новий рік здійсняться мрії для усіх.
За вікном сніжку багато, рік новий прийшов свій час, і ялиночку на свято ми вже прикрасили для вас. З Новим роком, з Новим роком ми говоримо цей день. Тата, маму ми вітаємо і усіх наших гостей.
До ялиночки красуні всі разом підійдемо, помилуємось на неї, таночок заведемо.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, І хлопці, і дівчата, крокує довгожданий Новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Діти, а як ви гадаєте, чого не вистачає на нашій ялинці? Правильно, вогників. А хто ж нам допоможе запалити вогники на ялинці? Давайте покличемо на допомогу онучку зими і сніговія, Холодинку Веселинку. Вона знає чарівні слова. Холодинка, ау!
Добрий день, добрий час. Рада я вітати вас з Різдвом і Новим роком, друзі, вас. Я Холодинка Веселинка снігова. Ой, яка ялинка в нас сяє золотом прикрас. Знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить. І висока, і струнка, і красуня ось яка.
Але чомусь не горять вогники на ній. Допоможи нам.
От так справи. Що ж робити? Впораються зараз діти. Пошепчуся трошки з нею. Ялинка, скоріше засвітися, вогниками посміхнися. Раз, два, три. Ти, ялинонька, гори!
Подивіться на красуню, в неї одяг непростий. Зверху донизу, зверху донизу по гілках в'ється дощик золотий. Скільки іграшок барвистих, кульки в золоті горять, а в яскравому намисті самі вогники блищать.
Тут і кульки, і горіхи, і ліхтарики для втіхи. Новорічна стала, ніч настала, довго ми її чекали.
Справді, чудеса! Ай да ялинонька краса! Дякуємо тобі, Холодинка Веселинка.
Сніг кружляє за вікном, казка оживає, круг ялинки дітвора рік новий зустрічає.
Світ танцює і співа, всі збуваються дива, чути скрізь дитячий сміх, ось що значить Новий рік. Пісню дружно заведем ми біля ялинки, хай на вітах мерехтять вогники сніжинки. Світ танцює і співа, всі збуваються дива, чути скрізь дитячий сміх, ось що значить Новий рік.
Стривайте, ледве не забули, ми ж маємо старий рік провести, щоб він не ображався на нас.
Не піду, не хочу. Але що буде потім, якщо я залишуся? Час зупиниться, ніхто більше не потоваришує, не підросте, ніхто не народиться більше. Годинник цокає, життя продовжується. У дітей стільки нових бажань, мрій, сподівань. Ні, я не дозволю часу зупинитися. Поступлюся Новому року.
Я тут, я тут, я рік новий. Я ще малий, але зростати буду. Я щастя радісних надій приніс всім добрим людям. Так грими ж весело свято, вбийся масок дружний рій. Іду слідом за старшим братом. Я рік молодший, рік новий.
Скоро прийде рік новий у кожну хатину. Хай він радість принесе нашій батьківщині. Щоб в родинах України всі були щасливі, щоб усі жили здорові і жили у мирі.
Та прийшов вже час прощатись. Треба далі відправлятись. Заставайтеся здорові. Далі рушити мені час. Через рік обов'язково в гості я прийду до вас.
Всіх вітаю з Різдвом і Новим роком. Бажаю, щоб попереду у всіх нас були тільки хороші і світлі події, щоб нас оточували добрі і веселі люди, а в будинках наших було затишно, тепло і мирно. Нехай у кожен дім завітає добро і щастя.